77-ї доби повномасштабного вторгнення. Власне, про найактуальніше на дипломатичному рівні будемо говорити із політологом-міжнародником. Микола Волківський з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, пане Миколо, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну і, власне, однією із найактуальніших зараз повідомлень – це те, що нарешті названі дати, коли Сі Цзіньпін приїде до Москви. Відбудеться це на початку наступного тижня, в період із 20 по 22 березня. І фактично це його перший візит за кордон і після переобрання уже втретє на посаду китайського лідера. На ваш погляд, наскільки це є потужним дипломатичним сигналом і чи говориться про потепління стосунків між Сі Цзіньпінем та Путіним?
Взагалі, з точки зору дипломатії, міжнародні поїздки лідерів Китаю – це зовсім рідкісне явище і взагалі, можна сказати, більше виключення, ніж правило. Ми знаємо, що навіть якщо беручи до уваги те все, що відбувалося після так званої пандемії COVID-19, можна сказати, що не так багато взагалі закордонних поїздок Сі Цзіньпін взагалі виконав. Одна з них була в листопаді минулого року під час саміту Великої Двадцятки в Індонезії на острові Балі. Що стосується взагалі майбутньої реалізації так званих планів Російської Федерації про зближення з Китаєм, то можна сказати, дійсно дуже багато вони зараз намагаються зробити всього можливого, що там зблизитися з цією країною, і візити, і зустрічі з міністром закордонних справ Китаю Ван І з точки зору там Міністерства РФ закордонних справ це Лавровим і інше. Але те, що символічно показує, що Китай зараз в жодному разі не буде йти на так зване зближення з Російською Федерацією, зокрема в українському питанні, тому що ми знаємо, що Китай досить багато залежний від експорту товарів, які він саме експортує в ті країни, які навіть не є авторитетами там для них і навіть не планують зближення з Російською Федерацією. Тому я думаю, що дійсно, що цей візит він буде важливим з точки зору того, почути, які будуть намагатися, наприклад, уваги, чи яку дипломатію буде в свою чергу Китай продовжувати з точки зору там чи співпраці з Російською Федерацією, чи нейтралітету, чи надалі підтримки України. Але я думаю, що Офіс президента України також він не стоїть на місці. Я думаю, що зараз проводяться певні перемовини, і телефонна розмова має відбутися найближчим часом між нашим президентом і очільником Китаю. Побачимо надалі, чи буде можливий взагалі візит Сі Цзіньпіня до України. Можливо, його не будуть також анонсувати з точки зору безпеки, так як це не було анонсовано під час візиту президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Я думаю, що цей візит, якщо буде, він може пройти на території, наприклад, в місті Львів. А побачимо, чи він буде проходити в місті Київ. Я думаю, що наше закордонне відомство, наш офіс президента також активно, активно готується до того, щоб зустрітися з лідером КНР.
А на ваш погляд, власне, тому що мова йшла спершу про телефонну розмову між Зеленським і Сі Цзіньпінем, ви кажете, що можливий навіть і візит. Чи буде готовий китайський лідер? Тому що, враховуючи той мирний план, який вони представляли, ну і, власне, їхню позицію протягом минулого року, вона була, ну, явно не проукраїнською.
Зрозуміло, що позиція Китаю, вона була виважена з точки зору китайської дипломатії, тому що розуміємо, що це сповідування і філософія взагалі Китаю з точки зору цього, як там будуть майбутні, наприклад, стратегічні планування цієї держави з точки зору там відношення з Російською Федерацією. Але я думаю, той мирний план, який був представлений, чи якісь інші політичні там пріоритети, які були в Китаї, вони будуть змінюватися з часом, тому що ми розуміємо, що Китай зараз піде, можливо, найближчим часом на зближення з Сполученими Штатами Америки, тому що, ще раз, економічна складова, вона тут є вкрай важливою. І ми знаємо, що китайський ринок, він абсолютно залежний від ринку Сполучених Штатів і ринку Європи. Тому, я думаю, побачимо, що буде далі. Але про те, що, наприклад, відкрито Китай підтримував там Російську Федерацію, ми не можемо це прослідкувати ні в голосуваннях Організації Об'єднаних Націй, тому що Китай, якщо і взагалі утримується в голосуванні, або, можливо, в деяких певних питаннях і підтримує Україну в своїй складові. Тому я думаю, що це питання вони будуть розглядати, і на рівні там і Путіна, і Сі Цзіньпіня будуть певні якісь питання вирішуватися, але я думаю, що Китай не змінить свою позицію з точки зору так званої підтримки Російської Федерації, його не буде. Але побачимо, що буде далі, тому що ми знаємо, що вкрай важливо буде саміт Великої Двадцятки, який, ще раз повторюю, всі в вересні цього року має пройти в Індії, тому що ми знаємо, що Індія також докорінно змінила свою політику і підхід взагалі до питання війни в Україні. Нарендра Моді вже особливо заявляє про те, що дійсно слід підтримувати неухильно Україну. Тому я думаю, що в вересні якось це буде найголовніше, це зібрання і саміт Великої Двадцятки, який пройде, і обов'язково Сі Цзіньпін туди прилетить. Тому я думаю, що і чи це буде телефонна розмова, я маю на увазі спочатку нашого президента і очільника Китаю, а надалі, можливо, реалізація реальної зустрічі, то це буде дуже, дуже показово показати всьому світу, і Китай покаже дійсно, на чиїй вони стороні.
Дуже важливим моментом є, чи Китай домовиться із Росією про постачання зброї, власне, чи Росія домовиться із Китаєм про постачання. І цікаву думку висловив спеціальний радник головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного Деніел Райс. Він заявив, що Китай не буде постачати зброю Росії, тому що не хоче приєднуватися до ідіотів. Адже він зазначає, що Китай бачить кожну помилку російського диктатора. На ваш погляд, чи дійсно ця думка є реальною зараз, чи все-таки були ж повідомлення про те, що бронежилети, каски і так далі Росія купувала у Китаю, то чи може вона купувати і зброю?
Я думаю, питання зброї, воно є доволі таке чутливе, і я думаю, що Китай не піде на це, тому що розуміє, що одразу наступними кроками це будуть ембарго на китайські товари, від яких він також залежний. І я думаю, що це буде якийсь глухий кут заведе політику Китаю, яку вони там останні там декілька років активно популяризували в всьому світі. І той новий там шовковий шлях, який також йде там через кордон Європейського Союзу, він також може бути під загрозою. Тому я думаю, що дійсно, що так зване там чи реекспорт зброї, чи продаж зброї Китаю для Російської Федерації, він є таким, ну, дуже, дуже великим знаком питанням. І я думаю, що це питання не буде реалізовано, тому що, бачаючи всі реалії, які зараз ми живемо, що я думаю, що це питання воно не буде реалізовано і воно взагалі, можливо, навіть на порядку денному не буде стояти.
Ми продовжуємо обговорювати зустріч у форматі «Рамштайн». Цього разу вона відбувалася в онлайн форматі. Ми побачили багато боєприпасів і, можливо, навіть частково назвати його літаковим, тому що 4 МіГ-29 Польща заявила, що вона найближчими днями вже передасть Україні. На ваш погляд, наскільки була потужною ця зустріч і чи це сигнал до того, що ми побачимо не просто 4 МіГ-29, а ситуація буде розвиватися і надалі?
Взагалі формат «Рамштайн», я вважаю, він не один із ключових зараз форматів співпраці там України на рівні міністрів оборони з НАТО. Я думаю, що дійсно, що результати ті, які показують кожна зустріч, ми пам'ятаємо неодноразово і про що міністр оборони України Олексій Резніков наголошував, про те, що говорили інші міністри оборони різних країн. Я думаю, що це вкрай дуже, дуже вдалий формат, який Україна зараз активно співпрацює. І після кожного так званої зустрічі, чи в форматі наживо, чи онлайн, Україна отримує там бажаний там результат. Я маю на увазі, чи це є військове озброєння, чи це є якісь оборонні моменти, чи це є навіть літаки, про які ви зараз говорили. Тому я думаю, що цей формат він дієвий, він буде працювати. Про конкретну велику складову тих переговорів чи документів ми не знаємо, тому що дійсно це секретні документи, які торкаються оборонних відомств, і дійсно Російська Федерація намагається якомога там проникнути саме в той порядок денний, який на кожній цій зустрічі відбувається. Але я думаю, що за результатами ми кожного разу бачимо прес-конференцію, і дуже є вдалими результати для нашої держави, зокрема для всього світу. Тому побачимо, що буде далі. І я очікую, що найближчим часом, також, можливо, в найближчі 2 місяці ця зустріч відбудеться також на військовій базі «Рамштайна», але вже в форматі наживо.
Були повідомлення про те, що найближчими днями ми побачимо новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Власне, після зустрічі у форматі «Рамштайну», що в ньому може бути, на ваш погляд, і чи буде він проривним?
Я думаю, що В новому пакеті військової допомоги для України, можливо, буде тільки збільшення там і можливо, якихось моментів, що зв'язані з системами, можливо, ПВО, можливо, це будуть також танки, можливо, це будуть літаки. Але, як ми знаємо, що фінальну цю частину це також не показують, тому що ми не маємо повного доступу до тієї інформації. Але ми знаємо, що вже дуже багато цієї військової допомоги перебуває і прибуло вже до одного з найголовніших морських портів Польщі в Гданськ, де саме з Гданську вони їдуть по різним військовим базам і потім доставляються в Україну. Ми знаємо, що великий скандал нещодавно, буквально вчора опублікований був на центральних сайтах Польщі про те, що 9 співробітників російських спецслужб були затримані Російської Федерації в Польщі, які саме слідкували за тим, як іде доставка цих військових об'єктів і взагалі цієї військової допомоги в Україну, через які пункти перетину, який є шлях від доставки цієї військової допомоги, щоб потім передавати спецслужбам Російської Федерації. І дуже добре, що ця спецоперація спрацювала і цих співробітників російських спецслужб було заарештовано, тому що дуже це було під загрозою того, що якщо дійсно всі повністю координати доставки військової допомоги будуть відомі Російській Федерації, це дійсно послідовно потім артилерійські якісь атаки. Тому я думаю, що це дуже правильно, що це спрацювало. Стосовно майбутньої взагалі допомоги, які буде Сполучені Штати надавати Україні, то ми знаємо, що є рекордний бюджет, якщо не помиляюся, 886 мільярдів взагалі, які закладені на оборону, це рекордний за всі роки бюджет для Сполучених Штатів. Я думаю, що велику частину з якого буде складати саме ті моменти, які будуть допомагати майбутньому нашій державі.
Ну, власне, цього стежимо ми цього тижня. Ми стежимо за ситуацією між Росією та Сполученими Штатами Америки після того, як російський, власне, літак збив американський безпілотник. І далі продовжують лунати погрози зі сторони Росії. Зокрема, Медведєв заявив, що він хоче продовжувати атаки на безпілотники, тому що американці вже дуже знахабніли. Набрехав про те, що цей безпілотний літальний апарат знаходився над частиною російської території і при цьому навіть пригрозив сенатору США фізичною розправою. Також виступив із критикою щодо недостатньо рішучої відповіді на інцидент в Чорному морі. На ваш погляд, як далі будуть розвиватися події і чи продовжить Росія шантажувати США?
Буквально вчора ми мали розмову з журналістами з Daily Express, де дали повний коментар стосовно тієї ситуації, що відбулася в акваторії Чорного моря. Можна сказати, дійсно, дуже важливим той факт є, що Російська Федерація не намагалася знищити, наприклад, безпілотний літальний апарат або якийсь об'єкт, який наживо там взагалі мав, чи це був чи якийсь винищувач. Тому що якщо б ця ситуація виникла, то була б послідовна активна відповідь Сполучених Штатів Америки стосовно того, що це відкритий там акт агресії. Стосовно цього, що Російська Федерація зараз намагається зробити собі такий піар-хід, тому що дійсно, що останні 2 місяці, чи взагалі останній час у них немає жодних проривів там на фронті, і щоб якось звернути на себе увагу, вони саме цей піар-хід зробили і за допомогою винищувачів, навіть не торкаючись цього безпілотного апарата, вони там вдалося його знищити, що він повністю там був знеструмлений і повністю був знищений. Ми знаємо, що Пентагон і Салліван відреагував на це, ми знаємо, що весь світ відреагував. Але я дуже впевнений в тому, що, наприклад, таких послідовних дій проти безпілотних літальних апаратів чи винищувачів НАТО з Російської Федерації не буде послідовним, тому що ми бачимо, що буде активна відповідь там країн НАТО на ці дії. Але те, що зараз побачимо, як буде скликаний зараз чи якась зустріч в Сполучених Штатах, і як воно буде взагалі певна реакція, зокрема і в засобах масової інформації, тому що ми бачимо, що вчора і публікували саме відео, як це знищення цього безпілотного літального апарату відбувалося. Але я думаю, що це не більше, ніж піар-хід, щоб показати чи скрити ті всі моменти, які Російська Федерація програє на фронті в Україні.
Чи ця провокація якось вплине на додаткову підтримку Україні, на ваш погляд? Зокрема, якщо навіть повертаючись до цього нового пакету допомоги від США?
Я думаю, що певні якісь критичні осмислення з боку Сполучених Штатів, вони дійсно будуть проведені. Зокрема, як потрібно використовувати безпілотні літальні апарати, зокрема, неподалік території там Російської Федерації чи неподалік території акваторії Чорного моря. Я думаю, що стратегічні якісь зміни будуть змінені, бо приведені, але побачимо насамперед дійсно, чи в пакеті цієї нової допомоги буде збільшена кількість саме допомоги, зважаючи на ту провокацію, яка відбулася декілька днів в Чорному морі. Тому побачимо, але я думаю, що певна кількість військової допомоги вона може бути значно збільшена, і я думаю, що це також будуть обговорювати на зустрічі міністрів оборони Великої Сімки в Японії, і також на зустрічі міністрів закордонних справ країн Великої Сімки, де Україна також запрошена, які відбудеться в 16 квітня, якщо я не помиляюся, в місті Нагано в Японії.
Ми бачимо зараз, що Росія продовжує шукати своїх союзників. Зокрема, були повідомлення розвідок про те, що вони хочуть брати зброю, боєприпаси у країн Африки і так далі. І, власне, зараз ми маємо повідомлення від британської розвідки про те, що армія тимчасово вичерпала свій наступальний потенціал, тому що є виснаження бойових можливостей. На ваш погляд, чи впливає, власне, те, що вони не встигають розробляти власну зброю, яка знищується щодня сотнями Збройними силами України, і та саме тому шукають собі союзників?
Дійсно, Російська Федерація зараз намагається робити великі фінансові вливання в висококорумповані країни Африки, зокрема для того, щоб отримати певний доступ до військової зброї, а також для того, щоб мати так звані країни, які прихильні до них в Організації Об'єднаних Націй. Дійсно, з Африкою ми постійно бачимо, що і Лавров відбуваються якісь постійні візити його до африканського континенту. Ми бачимо, що лідери африканських країн також прибувають до Москви, підписуючи певні там умови і так звану там допомогу від Російської Федерації. Навіть вчора була інформація, що Мозамбік там скасовує візовий режим з Російською Федерацією. Це показує лише те, що дійсно, що Міністерство закордонних справ Російської Федерації зараз намагається так звано мати прихильним до себе весь африканський континент. Але ми знаємо, що певні розвиткові країни чи розвинені країни Африки, вони розуміють взагалі, що таке Російська Федерація і що вона собі уявляє, що таке країна-терорист. І ми знаємо, що такі там Південно-Африканська Республіка чи інші країни, вони в жодному разі не будуть підтримувати там Російську Федерацію, і Ліберія, і інші. Тому я думаю, що цей регіон дійсно дуже цікавий з точки зору і можливих дипломатичних голосувань на рівні ООН для Російської Федерації, для можливого військових найманців там контингенту, про що неодноразово говорив Путін, тому що ми знаємо, що ЧВК «Вагнер», вони починали всі свої там військові операції не тільки в Сирії, не тільки в Сирії, а там на території Чаду чи на території Центральноафриканської Республіки. Саме там, можливо, вони хочуть найманців наймати на війну в Україні. Також це кількість зброї, яку можливо, тому що ми знаємо, що під час Радянського Союзу дуже велика кількість зброї постачалася саме тим країнам, які Радянський Союз вважав в Африці країнами, які можуть зробити переворот, щоб призвести, щоб комуністичні режими встановити в цих країнах. Тому велика кількість зброї там ще й залишилась. Тому я думаю, що також Путін зацікавлений в цьому. Але я ще раз наголошую, що і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба буквально в жовтні місяці офіційно був візит, де він завітав 6 країн там африканського континенту, де поспілкувався з лідерами цих країн. Ми знаємо, що нещодавно, і якщо я не помиляюся, президент Гвінеї Бісау приїздив до України, тому активно двостороння співпраця з країнами африканського континенту з боку Офісу президента Міністерства закордонних справ продовжується. Я думаю, що, можливо, просто потрібно більше уваги приділяти цьому континенту і робити все можливе, щоб протистояти так званій експансії дипломатичній на Африку з боку Російської Федерації.
Кулеба навіть говорив, що дві країни відмінили візит Лаврова і відмовилися від нього, тому дуже хочеться дійсно, аби українська дипломатія і далі налагоджувала стосунки із країнами Африки. З вашого дозволу, я ще хочу повернутися до пакету військової допомоги від США, тому що Wall Street Journal пише про те, що найкращою відповіддю США на збитий росіянами безпілотник було б надання Україні ракет великої дальності. Якщо ми там чули, зокрема, про Атакамси, що їх самих дуже мало у США, тому вони нам їх не надають, то у них є інші ракети великої дальності.
Дійсно, якщо йде мова про ракети великої дальності, то ми також не маємо там певного доступу, якої кількості цих ракет саме мають Сполучені Штати Америки. Я думаю, що це достатня кількість, якщо якась ця кількість буде відправлена на територію України, то це не буде здивуванням, а навпаки, це буде якимось елементом так званої дипломатичної підтримки України і з виваженим логічним моментом, маючи саме цю ситуацію, яка відбувається в Україні в боротьбі з Російською Федерацією. Я думаю, що певні такі зміни вони будуть прийняті. Я думаю, що до пакету цієї військової допомоги вони також будуть включені. Побачимо, якою це буде кількість, і, зокрема, наскільки швидко Сполучені Штати відреагують і включать в список ці ракети великої дальності.
Ну і, власне, вчорашнє рішення ООН, яке шокувало українців знову, тому що Міжнародна слідча комісія не виявила ознак геноциду у діях Росії на території України. Власне, що має статися, аби ООН нарешті відкрили свої очі? Чи це знову говорить про те, що вони стурбовані, стурбовані, як уже більше року, але дій ніяких немає?
Ну, зокрема, ми зараз перебуваємо, можу сказати особисто за себе, на 51-й сесії з прав людини в Організації Об'єднаних Націй в Женеві. Я прослідковую саме ті зустрічі, які відбуваються в закритому форматі, ті, які відбуваються там на підтримку України. Ми знаємо, що кількість дипломатичної місії там Російської Федерації при ООН, зокрема в Раді з прав людини в Женеві, дуже велика. І ця кількість дипломатів, вони намагаються приходити на певні зустрічі, ветувати чи робити якісь певні коментарі на кожну заяву української делегації. Тобто міжнародне зовнішнє відомство Російської Федерації тут працює доволі потужно. І ми розуміємо, що навіть в понеділок я особисто на свої власні очі бачив, як заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Вершинін зустрічався з очільниками там гуманітарних місій ООН стосовно продовження так званої зернової угоди. Саме тут в Женеві її було продовжено ще на 60 днів. І ми бачимо, що дійсно, що експансія там дипломатична і там в Організації Об'єднаних Націй, вона доволі є, можливо, навіть не такою реалістичною, не такою, як би Україні хотілося. Тому ООН зараз дійсно викликає так звані занепокоєння, не приймають так звані рішення, які говорять про те, що в Україні відбувається геноцид українського народу, і не підтримка цього лише говорить про те, що з ООН потрібно більш плідно працювати, а найголовніше, потрібно так зробити певний важливий крок, який є закладений в там статуті Організації Об'єднаних Націй, щоб просто виключити Російську Федерацію з Організації Об'єднаних Націй, тому що взагалі інституціонально Російська Федерація і не була ніколи членом ООН, а перейшла до ООН як правонаслідниця Радянського Союзу. А такого взагалі успадкування в дипломатії взагалі не існує.
Тому я думаю, що, можливо, в певній мірі дослухається Організація Об'єднаних Націй. А ми зараз продовжуємо працювати, робимо oral statement, writing statement, всі, тобто заяви, які пов'язані з Україною, працюємо. Хочу нагадати, що 51-ша асамблея з прав людини, вона буде продовжуватися до 2 квітня. У нас ще є багато часу, ще більш ніж 2 тижні, щоб доказати, наприклад, Організації Об'єднаних Націй, зокрема з Раді з прав людини і іншим, що вони помилялися, і ці помилки, вони є доволі фатальними для нашої держави. Тому ми побачимо, що буде далі, але дійсно зараз центр ООН світовий знаходиться не в Нью-Йорку, а в Женеві, де проходить Рада з прав людини.
А от те, що в квітні Росія буде головувати, чи буде якось впливати на рішення ООН?
Ми знаємо, що система прийняття рішень Організації Об'єднаних Націй, вона доволі є складна. Дійсно, що Рада безпеки ООН, яка там складається з постійних членів, із членів країн, які постійно змінюються, то Росія може на кожне з цих питань накласти вето чи не проголосувати, і тоді це рішення не буде прийнято. Тому я думаю, що потрібно змінювати систему прийняття рішень, за там, наприклад, з одностайності до абсолютної одностайності до зменшення, і щоб дійсно, зробити все можливе, щоб з Радбезу ООН там попросту усунути Російську Федерацію. Я думаю, що з точки зору статутних рішень це можливо, і велика кількість країн, зокрема більшість із 196 країн, які входять до ООН, вони зможуть прийняти рішення і зробити так, щоб усунути з постійного представника Ради безпеки ООН Російську Федерацію. Але дійсно це дуже погано, що з 1 квітня вона буде головувати, тому що певні рішення, які повинні були там прийняті найближчим часом, вони будуть заветовані Російською Федерацією, або вона буде в певній прийнятті рішень просто утримуватися.
Будемо стежити за ситуацією і дякуємо, пане Миколо, що ви доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, політолог-міжнародник Микола Волківський був з нами на відеозв'язку. Ну а власне ми повертаємося до новин.